Топ-5 найефективніших засобів від алергії, які реально працюють. Якщо у вас нежить, чхання, сльозотеча, свербіж очей чи шкіри, це може бути алергія, тож зберігайте підбірку даних препаратів. Цетиризин, або нам відомий як цитрин, діє вже через 20 хвилин і майже не викликає сонливості. Лоратадин працює до 24 годин, підходить для тривалого застосування. Дезлоратадин – сильний та сучасний препарат, зменшує навіть важкі симптоми без побічних ефектів. Фексофенадин або Алегра не проникає у мозок, тому зовсім не викликає сонливості. Монтелукаст додатково блокує запалення в дихальних шляхах. Ідеальний при алергічному риніті та бронхіальній астмі. Пишіть у коментарях, який препарат допомагає саме вам при алергії. А якщо алергія не проходить роками, то запрошую вас на свій курс «Алергія під контролем». Ставте плюс у коментарях, якщо хочете дізнатися більше про курс.